Вітаю! Діти, сьогодні пропоную вам поспостерігати за дуже чудовою чарівною рослиною, яка називається ромашка. Сьогодні я вам покажу, що ромашка існує різна. Ця ромашка – квітка, яка квітне для краси, якою прикрашають букети квітів. Вони можуть стояти, красуватися в кімнаті в вазоні з водою. Пропоную вам розглянути. Погляньте, якої вона висоти ця квітка, які у неї товсті стебла. І які в неї гарні листочки. Погляньте, які вони гарненькі, яскраво зелені. На стеблі може знаходитись багато квіток. Ось ця квітка розквітла нещодавно, а ця квіточка розквітне, можливо, наступного дня. А ось ці квіточки, які ще закриті зовсім, розквітнуть трішечки пізніше. І коли на ній з'являться от такі квіти, уявіть, якої неймовірної краси буде цей кущ. Погляньте ще на одну ромашку. Так, так, діти, це також ромашка. Але це не квітка, яка росте просто для краси людського ока. Ця квітка – лікарська рослина. Погляньте, яка вона буває. Ось такий в неї довгий стебельок, стебло. Такі гарні тендітні листочки, схожі на павутинку. І уже на горі розташовуються такі гарні квіточки. Так вона виглядає, коли розквітне, відкрита. А так квіточка закривається, коли ховається сонечко.
Цю квітку використовують в лікарських засобах, а також в приготуванні цілющих чаїв. Вона має дуже багато цілющих властивостей. Вона допомагає людському організму в багатьох ситуаціях. Запитайте в мама з татом, чи знають вони, що ромашка – це лікарська рослина. Придивіться, скільки на ній може рости квітів і скільки ще буде. Ці маленькі крапочки – це в майбутньому будуть квіти. Ось так виглядає кущ ромашки. Ми можемо ще сказати, що цей кущ квітне рясно. То яка більш ромашка вам подобається? І чи можемо ми вибирати між ромашкою, яка допомагає зберегти здоров'я, та ромашкою, яка допомагає людям? А зараз, малята, ми з вами відгадаємо загадки про квіти. Привіт, малята! А ви знаєте, що літо найтепліша, найблагодатніша пора року? Влітку вся природа живе на повну силу. Зеленіють дерева, на них зріють соковиті плоди, цвітуть квіти на клумбах, у полях та луках. Квіти не лише милують око, вони ще й гарно пахнуть. А ви знаєте, які є літні квіти? Ану, спробуйте відгадати. Серед квітів справжня баба в жовтій хустці – це кульбаба. Червоніють там, де злаки, квіти поля, дикі маки. Жовтий смужечку сміливий – це не джміль, а чорнобривець. Наче м'ячики бутони, пишні кульки – це піони. Назбирали мед комашки з квітів білої ромашки. Ми у лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаємо, маємо гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Зачаровує, як ворожка, синім поглядом Волошка. Різний колір одежини у прекрасної жоржини. Хоч червоні та не сальви, на стеблі розквітли мальви. Молодці, малята, ви гарно відповідали. Будьте і ви, як маленькі сонячні квіти, цвітіть і творіть добро. А зараз, малята, я ще пропоную вам сконструювати квіточку ромашку.
На деревах вишеньки, а в траві сунички. Сонечко із висоти нам цілує щічки. Вся земля теплом зігріта, бо до нас приходить літо.